Привіт. Короче, не було мене на моїй ділянці півтора місяця. Машина була поломана, їздити не було як. Це, думаю, вже ж забрав машину. Думаю, приїду, подивлюся, що тут робиться. Взяв мотокосу, думаю, обкошу легенько, тут травичка ж небагато за півтора місяці виросла. Блядь, машину, <laughs> блядь, машину геть не видно. В шию, блядь, в шию. Вон деревцята мої всі. Всі деревцята мої прижилися. І ті, що осінню садив, і ті, що весною садив, вон сливочка. Це що я весною садив сливку. Ще одну абрикосу. І черешню, по-моєму, ще одну. Да, і черешню майку. Черешню весь ранню посадив. Маліна то трошки щось не вся взійшла. Ой, пару кущиків не прижилося. А так все гарно. Тільки осталося обкосити нормально. А я ще й приїхав дуже розумний. Травичка ж, думаю, невелика, взяв леску на мотокосу, думаю, обкосю. Ага, тут, блін, фрезу треба. <laughs> Це да.